Всім привіт, народ! З вами знову Андрій, це моє друге відео. І що я сьогодні хочу. Про що я сьогодні хочу поговорити? Я хочу поговорити про те, чому саме я почав займатися саморозвитком. Чому? Яка причина стала такою вирішальною? Так. Це є порнозалежність. Порнозалежність. Від мастурбації залежність. Тобто я більшість свого усвідомленого життя 9 років, 9 років, вдумайтесь, був порнозалежним. І залежним від мастурбації. Вдумайтесь просто. Це скільки часу можна було потратити на розвиток. Крім того, що я просто приходив зі школи з 12-літнього віку, починаючи, приходив зі школи і просто робив це діло намарно, яке не приносило мені взагалі пізніше взагалі ніякого задоволення. Я почувався просто спустошеним. Я почувався просто таким, що ти віддав всього себе комусь і не знаєш, хто це є. Він забрав це в тебе і пішов, і його немає. Оця причина є найбільшою, чому я почав займатися саморозвитком. Найбільшою, тому що я хотів це викорінити. Це не завжди вдавалося. Бували моменти, коли я півроку цього не робив. Бували моменти, коли я 2 місяці, місяць, потім знову зривався, зривався, зривався. Це такий, що безперервний процес. І я ж не знаю, що буде далі. Зараз я утримуюсь. Зараз я на ноуфепі, англійською, якщо сказати. Тому що я ж не знаю, що буде потім. Але зараз я хочу з вами поділитися тим, що я пройшов, тим, що мені наболіло. І ця тема в мене викликає просто огиду. Мені хочеться просто отак щось взяти кулака і комусь. Самі розумієте, що. <clears throat> Просто ця тема для мене дуже болюча. <clears throat> Як з цим боротися? Як я почав з цим боротися? Знаєте, я в Ютубі побачив одне таке відео одного прикольного чувака, який спеціалізується на цій темі, і він теж поборовся в собі. Він сказав таку річ. Для того, щоб побороти порнозалежність, залежність від мастурбації, потрібно закрити очі і війти в стан трансу на хвилину-дві. Як це зробити? Ви закриваєте очі.
І думаєте про щось добре, там, не знаю. Спочатку, так? Ви входите в стан такої медитації. Хто медитував, ви знаєте, як це робити. Входите в стан медитації, і після цього ви стараєтеся зі всієї сили подумати про те, що у вас в серці живе такий маленький гоблін, який ви можете побачити, він сидить, такий копія вас, тільки гоблін. Все, лице ваше, тіло схоже, але воно таке обвишле все, худе. І ви спостерігаєте за ним. І бачите, як він сидить і наярює, і наярює. І воно таку огиду викликає. Таку огиду. І ви розумієте, що це ви дивитесь на себе збоку. Це якби хтось до вас зайшов в кімнату і подивився, що ви робите. Це би в нього викликало максимальну, максимальну огиду. В моменті ви цього не відчуваєте. Коли ви робите це діло, ви цього не відчуваєте. Ви думаєте, що вам кайфово. Ви вже потім відчуваєте таку слабкість і провину. А в моменті вам кайфово. А зараз ви просто уявіть цього гобліна, ось так закритими очима. Я трошки таким легшим темпом буду говорити, щоб вам було легше заспокоїтися. Уявляєте цього гобліна, як він робить це діло, і вам буде просто огидно від того. Прям максимально. І кожного разу, ось зараз максимально уважно слухайте, кожного разу, коли ви захочете оце зробити, подумайте і згадайте оцього гобліна в себе в серці. Чи ви хочете, щоб цей гоблін там жив? Чи ви хочете, щоб ви були такі самі, як цей гоблін, і ним ставати потихеньку? Це ваша копія, це ваша перспектива на майбутнє, якщо ви будете займатися такими справами. І чи ви хочете таким бути? Якщо ні, йдете робити свої інші справи. Ідете робити інші справи. Забуваєте про це. Відчуваєте огиду, відходите від цього. Як мені колись сказали священники при сповіді, що завжди треба відходити від цього, відходити на інші справи, зосереджуватись на інших справах, забувати про це.
І не тригерити себе цим. Не дивитися взагалі порно, видалити інстаграм на деякий час. Або, що я зробив? Якщо ти прям, в тебе в інстаграмі, там, не знаю, дуже важлива інформація, ти вже привик до нього, ти можеш просто очистити свої рекомендації, бо тому що більшість такого контенту, воно знаходиться в рекомендаціях. Знайдете спосіб, зробите оце. Очищуєте свої рекомендації і максимально ізольовуєтесь від цього контенту. Максимально. Розумієте, в чому проблема? Ви не можете зосередитись на реальній жінці. Ви привикли до стимуляції. Тобто ваше життя, воно стимулюється. Тому, народ, оце рішення, я думаю, воно максимально просте і максимально вирішить вашу ситуацію. Просто спробуйте, і ви почнете відчувати, що ви міняєтесь. Тепер поговоримо про плюси того, що ви закинете в порнозалежність. Поборетесь з нею. Перший великий і такий суттєвий плюс — це те, що в тебе буде багато часу. В тебе буде настільки багато часу і настільки багато енергії, яку ти зможеш витрачати на щось корисне, ось як я роблю зараз, я витрачаю на відео для того, щоб розвиватися, для того, щоб будувати.